Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про прекрасну, красиву, чудову пору року осінь. Осінь буває різна. Вона, як і інші пори року, має 3 місяці. Вересень, жовтень, листопад. Вересень – це період осені, що називають рання осінь. Дні ще залишаються теплими, але не такими жаркими, як влітку. Більшість дерев стоять зелені-зелені, але де-не-де починають жовтіти листочки. А перелітні птахи вже збираються в зграї для того, щоб відлетіти в вирій. Жовтень. Ще цей період осені називають золота осінь. А називають так, тому що листочки на деревах і кущах стають жовтими, помаранчевими, червоними. Лише хвойні дерева, як ялинки та сосни, залишаються зеленими. Сонечко опускається все нижче, і через це погода стає значно холоднішою. Птахи відлітають в теплі краї, а комахи ховаються та засинають. Листопад. А ще цей період осені називають пізня осінь. А чому цей місяць має таку назву листопад? Це тому, що саме в листопаді опадають всі листочки. І таке явище називають листопад. Дні стають все коротшими, а погода похмурою, дощовою, прохолодною. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру «Назви осіннє слово». Листочок, грибочок, дощ, парасолька, горобина. А зараз пропоную пограти в гру «Впізнай дію на слух». Ми будемо слухати та відгадувати, що як звучить.
Гроза. Вітер. Дощ. Шелест листя. Хлюпання калюжі. Відліт птахів. Малята, я впевнена, що вам було цікаво, і ви з задоволенням спостерігали за красою осені і її змінами в природі. Дякую вам за увагу. До побачення!